Всім привіт! Сьогодні вже вечір п'ятниці, у мене закінчився робочий день. Це не може не радувати, я обожнюю ще з дитинства п'ятниці, а після приходу роботи так ще більше. Ну, робота мені моя подобається, але все-таки на вихідних у нас починається саме цікаве життя. Сьогодні в мене була супер уже зранку насичена п'ятниця, позаймалась спортом, зробила ось такий манікюр вдома гель-лаком, знову повертаюсь до гель-лаку і вирішила себе трошки побалувати на ці вихідні. Завтра планую зранку піти перший раз на таку процедуру, як ламінування вій, зроблю брови і на лазерну депіляцію. Та я хочу до літа, якраз якщо ви хочете, щоб на літо було все гарно, то треба починати зараз ці процедури, тому що потрібно десь 10-12 процедур. А все розкажу вже як завтра зранку вам поспробую зняти вії до, вії після і брови, і так само розкажу вам мої перші враження про перший сеанс лазерної депіляції. А також сьогодні ще в мене супер багато справ, зараз треба піти дещо купити в магазин, забрати Лізу з школи, із садіка, <laughs> поки з садіка. Просто ми далі йдемо, у нас тут на моїй вулиці школа, і в ній у нас гімнастика. Далі будемо йти з Лізкою на гімнастику на годину. Заодно трошки прогуляюсь, на вулиці сонечко, так тепло, дуже красиво, на кінець настала осінь, а то дощова погода дуже цього року дуже швидко наступила, і ми не встигли насолодитися теплом саме осіннім. Все, ранок суботи, як обіцяла, показуюсь вам без макіяжу, так виглядає моє до. І постараюсь зняти зараз, як вийду, мені мають зробити брови, як я говорила, і ламінування вій. Дуже мені цікаво, ще таку процедуру, як ламінування вій, не пробувала. Ось результат. Після процедури мені зробили вії і зробили брови. Але це, ну, кому цікаво, як виглядає ламінування вій. Дуже яскраво видно, таке враження, що в мене така повсякденна легка туш. Ну, я спробую ще туш нанести, повинно це ламінування, як на мене, працювати як база під туш. Ну, подивимося, спробую десь уже сьогодні мочити не можна. А це не головна новина, головна новина – це Кримський міст. Це було дуже круто. Я з Закарпаття, з села невеликого в Закарпатті, ви знаєте. І я сиділа тут у нас в селі, робили вії мені.
І це потрібно було чути, як всі раділи за те, що потрапили в Кримський міст і він горів. Абсолютно всі люди, які раніше були аполітичні, нічим не цікавились, були просто у захваті від того, що горить Кримський міст. І сьогодні я цілий день посміхаюся і абсолютно щаслива, тому що горів Кримський міст. <laughs> Тому це дуже-дуже-дуже круто. Цей день, я за це записую, має ось так лишитись у нас в пам'яті. А ще була на лазерній епіляції, це в мене сьогодні просто ідеальний день. Дуже добре все пройшло, після воску взагалі не відчувається практично біль. Дуже, ну, взагалі там легке покалування. Ну, подивимося, звичайно, зараз нічого, після першої процедури вам не можу розказати. Сам місце, де я робила, дуже хороше, мені сподобалося, все чисто, все красиво, сервіс на вищому рівні. Також ще заходила, в нас є магазин з декораціями для творчості в копійочку, і купила собі ще в такому no-name магазині штани. Зараз вам все покажу.
І так, тут в мене все по одній гривні і копійочка. Все по одній гривні взяла Лізі ось таку гравюру. Будемо пробувати робити. Я вже дарувала таке своїй похресниці, їй подобалось. Надіюсь, Ліза доросла. Також взяла ось такий блокнотик на пружинці, вони бюджетно коштують, Ліза обожнює в таких малювати. По 35 гривень. В магазині «Копійочка» ось такі блискітки, я вам показувала, у нас такі є, Ліза обожнює з ними гратись, вона вже використала цілу упаковку, вона додає їх в пластилін і також у слайм. Треба буде купити ще упаковку про запас. А також взяла ось такі кульки, це просто гра, я так розумію, будуть рости ці квіточки і кульки, їй буде цікаво. І буквально за 80 гривень, вона зараз дуже обожнює гратися з ляльками. Взяла їй ще одну, а за таку ціну навіть дуже-дуже гарно. І так, що ще я купила? Ще заходила в екомагазин, у нас такий в Ужгороді є. Купила собі, колега по роботі просила насіння чіа. Я вам вже показувала, як я роблю пудинг, дуже люблю такими снідати. Якраз на завтра ранок зроблю собі, в мене є банан і ківі, і плюс йогурт, на йогурті люблю робити. І також в цьому магазині ось такий пакетик 30 гривень з чеснику, це вигідна ціна. Я люблю сухий чесник. Ще в копійочці купила собі, не пам'ятаю, ну бюджетно коштувала ось така тарілочка. Я тепер люблю снідати творогом, той же пудинг робити, або на стіл поставити якісь закуски. Дуже красива така тарілочка, дуже мені сподобалася.
У копійочці за 22 гривні з досить хорошим ароматом чорниці. Ось таке мильце в мене закінчується. Мила в нас іде дуже багато. І ще в копійці купила ось такий піднос, теж щось дуже бюджетно. Будемо нести на ньому в садіку наш виріб на золоту осінь. Ще в нас є магазин для творчості, була вдвох. Будемо щось робити на Хеллоуін, взяла такий фломеран. Це коштував взагалі щось 10 гривень. Це такий більш плотний, красивий, 15 гривень. Взяла сизаль, це теж будемо прикрашати цей підносик. Тут всюди є ціни, віточку калини, декілька ось таких грибочків, 12 гривень ось такі грибочки. Теж щось гривні 2-3 коштували ось такі жолуді, вони пластикові. Зараз нема просто часу йти в ліс. Шишки купили. Дуже хотіла жовто-голубі ленточки. Будемо з Лізою робити зачіски. Ми вже були плестись, і я хочу піти в перукарню, зробити дві косички жовто-голубими, і щоб зробили такі ж Лізі. І буквально метр коштує гривню. Взагалі супер. Собі на куртку, на плаття взяла ось такі значки. Теж бюджетно коштували. Доброго вечора, ми з України із гербом. І ще ось такий гарбуз. Теж для осіннього виробу буде супер. Взяла ось такий Хеллоуін трафарети, будемо з Лізою щось робити до свята. І ще в копієчки таку гру рекомендую. Ми вже грали з подругою, коли були в гостях в Сандри. І з Лізі теж зайшло, просто ми їй там задавали інші питання. Там на карточці пише питання, вам треба дуже швидко відповісти. Придивіться, дуже бюджетно коштують в копієчці ці ігри, і є деякі просто супер. Уже до Нового року, бо можуть розкупити за 25 гривень в нашому магазині Creative, все для творчості. Взяла ось такий шар, він відкривається, його можна, наприклад, наповнити пінопластом, чи просто розкрасити зсередини, поставити якусь іграшку і зробити такий виріб з дитиною. А хочу Лізі новий шарфик, взяла такі неймовірно приємні нитки, буду їй зараз якби плести шарфик. Ось такі покупки для творчості. Зараз вам ще покажу штани.
Обіцяла вам показати свої штани. Ось такі саме прості, звичайні, з таким начосом. Зараз у нас в магазині саме такі простенькі на кожен день. Гуляти 430 гривень. Можна купити, не знаю, можливо, десь на сайті можна і бюджетніше знайти, але мені потрібно було вже терміново, тому що з дня на день може стати супер холодно.
Продовжується суботній день. Ми з Лізою йдемо пособираємо горіхи. Я вам вже показувала, у нас дуже гарний врожай, дуже багато знову нападало, треба зібрати. І будемо рвати багато яблук, тому що всі яблуні вродили, яблук неймовірна кількість. Треба відвести моїй бабусі з дідусем і моїй кумі. На завтра готуємо гостинці всім. Погода просто вау! Сонячно, тепло, супер осінь. Покажемо вам з Лізою, чим ми займаємося останні дні осені. От, дивіться, це в сільпо був ось така шабля, і там можна робити такі великі бульки. Поки ще тепло, робимо бульки. Уже вечір граємо з Лізою в бульки, як ви бачите, їй дуже весело. Ми нарвали бабусі з дідусем яблук, груш, горішки, завтра відвеземо. Такий сьогодні був активний день на вулиці, плюс, ви знаєте, зранку встигла багато де бути. Бульки ці, звичайно, дуже незвичайні. Ліза взагалі, як і я, в дитинстві дуже обожнює мильні бульбашки. На цьому я буду закінчувати це відео. Дякую всім за перегляд, всім па-па-па-па!